Показую своїм батькам, показую своїм бабі і діду, як я вмію готувати. От так треба готувати, і щоб не думали, що я не вмію і що я не сповна розуму. От, побачите, як я вмію класно готувати. Буде цікаво, дивіться відео до кінця. Беремо паприку. Беремо муку. Соль. Перець. Добавляємо столову ложку паприки. Кружка муки. Трошки перця. Чайна ложка солі. Потрошку додаємо води. Бажано кипячену, думаю. Беремо ложку і замішуємо нашу, як моя баба каже, хуйню. Повторюємо, як я роблю. От так от все перемішувати. І отакий кляр у мене має получитися. Пості... Я постепенно вливайте воду, щоб він не був сухий і має бути получитися, ну, щось отаке во. Нормально, думаю. Не зважайте, що на моєму столі так грязно, ви знаєте, що я, у мене завжди так. Моя баба теж це знає, тож вам, ви мали вже привикнути, тож вам всім має бути насрать или пофігу по-современному. Берем доску. Берем одне крильце. І дивіться і вчіться. Запоминайте уважно. Його треба розрізати отак. По суставу рівно. Щоб все було красиво. Ну, ось, на, на дві половинки. Не забудьте їх помити, будь ласка. От я мию крильця. Ну, у мене. Ну, щоб всі були чисті. Тепер беремо наш кляр і вкидаємо туди крильця. Щоб всі вони погрузилися. Все. Отак от. Красиво їх перемішать. І все. І хай вони маринуються півгодини, або можна і дві години, а можна і цілі сутки. За бажанням. Е, ну і якщо що, я за собою прибираю на столі, щоб ви не думали. Далі беремо тарілку. Тут трохи в кружку муки насипали. Беремо хрустики, це мені дід їх прислав, тепер я їх приміняю. Насипаємо хрустики в таких тарілочку. Поки що цього хватить, тарілка мала. Мука.
Отличненько. І тепер їх всі поламати треба. Беремо тепер наші замариновані крила і опускаємо їх отак от в тарілку. І перекручуємо їх зі всіх сторон, щоб вона була уся в паніровці. От так от. Красивенько. Вся в паніровочці. Акуратно. От такий має бути результат красивий. Все складаємо на тарілочку. І так з кожним крильцем. От така от кучка у мене получилася крилець панірованих. Тепер беремо олію, каструлю, ставимо її. Заливаємо сюди олію. Цього хватить. І хай вона розігрівається, щоб аж шкварчала, хай гарячою стане. Тепер беремо, отак от закидуємо. І хай воно готовиться. І хай готується десь сім хвилин, вісім. Ну, смотря як, будемо бачити. От, і от така от красота у мене получилася. Отакі от крильця во фритюлі. Все, оце в мене такий обід. Водичку теж можна з водою зараз попробую, як воно буде. Що ж, попробую. О, красота то яка. Тепла ще. Дуже добре. Вкусно. Дуже вкусно крилиця. М, Добре я. Ну, отакі я крильці приготував. Скажіть вам, як я приготував, ви скажіть свою думку. Ну, от бачите, от таке я вмію готувати, отаку от вкуснятину. А ви думаєте, я нічого не вмію, що в мене рук немає. Ну, це про бабу в першу очередь. Моя мама, то я думаю, вона знає, якщо постараюсь, то я вмію робити. Ну так коротше, якщо ви хочете продовження, щоб я щось ще приготував і зняв вам відео, тож ем, висилайте мені, вишліть мені, коротше, посилку з вкусняшками, і я випускаю другу серію. Все, скажіть свою думку, коротше.